Підсів я до дівчини, хотів познайомитися, а вона як закричить: "Забирайтеся, це жіночий туалет!" Куме, у вас в організмі бракує кальцію. Звідки знаєте, куме? Я вже 3 роки сплю з вашою дружиною, а у вас роги не ростуть. Петро скаржиться приятелiвi: "Коли я вперше поцілував Галю, вона дала мені ляпаса. А коли я поклявся, що це більше не повториться, то вліпила мені другого". Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик. Премії не буде. У ресторані господар шеф-кухарю: "Так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Я з них вже зробив сьогоднішні". Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна, просто не треба в кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: "Я можу друкувати 1200 ударів у хвилину". Всі охнули, а вона додала в сторону: "Така дурниця виходить". Дівчина: "Юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитися?" Хлопець: "Ні, в мене вже є дівчина, а про дружину взагалі мовчу". Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!